Ви в мене запитуєте, як я прийшла в психологію? Звісно, через страждання, через депресію. І тоді мені захотілося змінити себе. У мене було вісімдесят дев'ять кілограмів, і я сказала, я більше так не хочу. І тоді почалося нове моє життя, почалися трансформації. Я почала займатися спортом, правильно харчуватися. За дев'ять місяців мені вдалося зменшити вагу на тридцять три кілограми. І тоді далі я займалася у тілоохоронця на психофізичних тренінгах три роки. А потім я воркаутом займалась, займалась кросфітом, і зараз я займаюся сама собою теж воркаутом. І фактично постійно розвиваюсь. І тоді відкрився мій дар під час бігу. Коли я почала бігати, я почала зчитувати інформацію із простору і розбиратися в цьому. Пішла на курси психосоматики, квантової психології, отримала ці знання, і в мене почали відкриватися з початком війни здібності. Я бачити, відчувати почала тонкий світ, розшифровувати знаки Всесвіту, розуміти, усвідомлювати, чому це відбувається з нами, чому це взагалі відбулося зі мною. І так, в подальшому мені надають інструменти, працюю з людьми, розстановки проводжу, проводжу терапії, експрес-терапії. Багато в мене дуже послуг, ви можете ознайомитися з ними в Telegram-каналі, в Instagram. І там я надаю всю інформацію, яку пропрацьовую собі, які конфлікти пропрацьовую, постійно терапії із собою. Я сама з собою працюю, вводжу себе в той стан, де усвідомлюю першу причину. І цим я ділюсь своїм власним життям, я ділюсь в Telegram-каналі. Кому цікаво, як я розвиваюсь і що мені надають звище, які інструменти сучасної терапії, як я зараз її назвала. Будь ласка, підписуйтесь на мій Telegram-канал, на Instagram. Там я надаю дуже багато цікавого і корисного.